Петро Кулищак родом із Вікнян, та після школи доля закинула його аж у Дніпро. Чоловік устиг закінчити консерваторію та навіть попрацювати у Донецькій опері. Утім, футбол – це те, чим він займається і що не полишає усе життя.
Футбол – це життя. <laughs> Я колись в 15 років вибирав стати професійним музикантом чи професійним футболістом. Прийшлося вибрати музику, так сталося. Але футбол дотепер живе.
Петро Кулищак зібрав своїх кращих друзів і привіз на Прикарпаття. Не тільки поганяти з місцевими на футбольному полі, але й показати життя мешканців Західної України.
Футбольна команда «Спрут» з міста Дніпра, яку я організував років 10 назад, вони приїхали, щоб обмінятися культурними традиціями, подивитися, як живуть люди на Західній Україні, побачити хлопців я привіз спеціально.
Вперше на Західній Україні капітан команди із Дніпра Михайло Баліцький. Чоловікові 64, та на футбольному полі він не уступає молоді. Капітан розповідає, тут його вразила не тільки краса Карпат, але й щирі та гостинні люди.
Ми сюди приїхали, щоб і поспілкуватися, і щоб пограти в футбол. У цю гру, це гра всіх от мільйонів. Ми дуже, дуже, дуже добрі люди. Зустріли чудово, чудово. Так що, а тепер будемо дивитися, хто на полі, хто вже сильніший, той хай і перемагає.
А це Даня, йому 8, і він також із Дніпра. Щоправда, на поле ще не виходить, замалий, та тренується з усією наполегливістю, бо хоче стати відомим футболістом.
Несложно это отдавать пас. А сложно это где-то попасть в центр поля.
Турнір, що проходить уже втретє, традиційно присвятили багатодітним матерям. Все тому, що у Вікнянах здавна було багато мам-героїнь.
Нараховувалося 50 матерів, які мали 6 і більше дітей. У нас були навіть матері, які мали 9 і 10 дітей. Було. Зараз на даний час так і менше є.
Вікняни цікаві і тим, що у цьому селі 12 років мешкала Марійка Підгірянка разом із чоловіком та чотирма дітками. У місцевій школі навіть є кімната, присвячена українській поетесі. А ще тут 3 роки поспіль відбувається футбольний турнір між ветеранами. У цьогорічному турнірі взяли участь чотири команди з Дніпра, Тлумача, Кутищ та місцева Вікнянська. Тутешні ветерани неабияк старались, бо їх підтримували трибуни. До того ж, у першій принциповій грі вони зійшлись у протистоянні із командою сусідніх Кутищ та перемогли із рахунком 2-0. Другий гол на рахунку директора Вікнянської школи.
Емоції переповнюють душу. Ну, сьогодні вийшли так по-спортивному позмагатися. Хай діти подивляться, хай дорослі подивляться. Спорт це сьогодні велике. Хай воно буде так в державі.
Уже наступного року на турнір у Вікнянах планують запросити ще більше команд, а перемогу у цих змаганнях здобула місцева команда. Друге місце за Тлумачем, третє у Кутищ. Гості із Дніпра цього року на останній сходинці. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.